Слава Ісусу Христу! Знаєте, дуже гарно є те, що коли у вас є хороші друзі, приємні ситуації, і коли ви маєте можливість згадати це, так, через деякий час, коли переважно воно відбувається, коли спокій, коли мир. Так, навіть пам'ятаю минуле життя тих своїх друзів, та, з які є багато таких, що вони друзями лишилися від дитинства самого, так, і дотепер. І вчора Господь <laughs> нагадав мені про мої з ним спогади. Ви знаєте, що е, незвичне є таке, щоб от, е, як то людина з людиною має свої спогади, якісь обставини, якийсь відпочинок, якась разом праця чи ще щось інше. Але є таке, як спогади з відносин з Богом. Так, бо можна збиратися з людьми, з товаришами, з рідними, з близькими і згадувати ті приємні ситуації, які були колись. І ще можна так само згадувати з Господом. Вчора таке відбулося. Ну, надзвичайно приємна річ. Почалося з того, що цілу ніч падав дощ. Цілу ніч. І зранку я прокидаюся, добре, нас по розпорядку дня, сніданок. За півгодини до початку сніданку я прокидаюся, дощ не перестає. Я думаю, ну окей, дощ то дощ. Я поки вдягнувся, поки спустився вниз, дощ перестав. Добре, я пішов поснідав, вернувся назад в місце свого розположення, знов дощ. Знов дощ падає, і треба було мені перейти е- в магазин. Я поки спустився, дощ перестав. Я пішов в магазин, побув там, вернувся, знов дощ. Я з обід, і так кожного разу, до самого вечора, коли я був в себе в казармі, дощ, не, дощ, дощ падав. Я, і то така злива, чорні хмари, я тільки не спускатися вниз, і дощ е, перестає. І тут же вечором е, я вже вертаюся до себе в казарму, знову збирається така чорна хмара, що я думаю, і вже вітерець починає холодний подувати, я вже розумію, що от три-чотири хвилини і буде дощ. Але я записував голосове повідомлення одному братові, та він мене питав за деякі моменти, і тут просто один військовий почув І я закінчив записувати, він каже: слухай, брат, ти знаєш, ти правильно йдеш, ти правильною дорогою йдеш. Так, і ми так стали з ним говорити, і бачу, за ним хмара так підсувається ближче, ближче, ближче. Але я почав йому говорити, він почав мене розпитувати, я почав йому свідчити про своє життя, він питав мене, як Господь до мене прийшов, як оцей час навернення. І ми так говорили, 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 десь хвилин п'ятнадцять, і бачу, хмара вже перестає бути, десь відходить. І ми закінчили розмовляти, я пішов, опять знов дощ. Знов дощ починає заливати. І тут я починаю згадувати одну історію. Перед тим я маю виходити на пустиню, а то знов дощ. Я думаю, щоб дощ мене зупинив перед тим, щоб я пішов за своїм Господом, поспілкувався, побув. Кажу, не може бути такого. Дощ то дощ. То нічого, хоча я ні разу не змог. Я виходжу на вулицю, а то вже якраз, ну, дощ влив, я тільки на виходці, дощ перестає. І я вже починаю гуляти. Собі чуть-чуть такий легкий покрапає, якраз те, що треба. І Господь нагадує мені е, таку історію, пригадує мені наші відносини. І я починаю ще раз це переживати і кажу: Господь, я пам'ятаєш, як я одного разу до тебе вийшов? Я розумію, що Бог пам'ятає, так? Але оцей момент оцих відносин, так, що мені було цікаво згадувати той час, який ми переходили разом. Бо може бути таке, що я сам собі переходжу якийсь час, так? Але ні. І він дав мені зрозуміти, що ми разом переходили. Я вже колись давно ділився цим, але ще раз поділюся, що мені на пустиню, ще на самих початках, в мене таке було місце в лісопосадці, і від будинку, де я жив, до лісопосадки в поле було вісімсот метрів. Я завжди виходив після одинадцятої години, бо так мені получалося, швидше не міг. І тут в мене такий день був, мільйон питань до Бога, чого то, а чого то, а чого то, я такий, е, якби не знервований, а такий роздьорганий. Виходжу до Бога, проходжу десь, може, до половини, може, трохи далі. І по дорозі говорю з Богом за то, за то, за то, за то. А він каже до мене: Назар, зупинись. Я такий раз зупинився, кажу. Зупинився і далі йому говорю якісь свої претензії. Кажу: Боже, ну чого то так, чого то так, а чого там, а чого там. І такий недовольний, пам'ятаю. А він каже до мене: йди додому. І я такий став, думаю, Бог ще до мене так ніколи не говорив.
Думаю, чи він обідався чи що? Але думаю, не може бути. Думаю, не піду. Кажу, я не піду додому. <laughs> А Бог каже, Бог каже до мене: Назар, йди додому. Ну я чую, що він мені каже, йди додому. І я таки кажу, от візьму і не піду. А що мені буде? От візьму і не піду. І тут третій раз Бог каже: Назар, йди додому. Я таки кажу, я таки кажу, ні, я не піду. І тут раз з неба починає падати дощ. Але щоб він, <laughs> щоб ви розуміли, дощ був такий, як помідори грубий. Я просто не можу зупинити сміх. І дощ починає падати. І я зрозумів, що Бог не, не, не через то мене відправляв додому, щоб, бо він там образився на мене, так? А через те, що мав впасти дощ, та, може хтось е, з моїх братів і сестер просив на вечір дощ, мав впасти дощ, і Бог просто хотів, щоб я не змок. <laughs> І тут раз дощ починає падати, і кажу, Бог, я поняв. Я як натиснув на кросовки, я встиг. Дощ якраз мені по спині так трошки тик-тик <laughs> покапав, але я вже добіг до хати, там на полі дощ був. А вже біля хати вже такий собі. І тоді я вже заспокоївся, я вже тоді такий, фу, кажу, Боже, ну ти вмієш пожартувати. І до чого я це хотів сказати? Отака маленька історія, яка мені нагадує наші відносини з Богом. Та мої з ним відносини, які вони починалися, так? І він, буває, е, згадує мені ще інше, то ще до мого покаяння, ще до мого навернення, як він говорив тоді, що до мене просто не знав, що то Бог. Так? І от ті періоди, коли він зі мною проходив, як він це проходив, показує ті самі ситуації, але вже я дивлюся теперішніми очима е, на цей час, який був тоді. І ви знаєте, насправді дуже цікаво е, той факт, що я ніколи не був сам. Навіть коли я думав, що я був сам, по факту я ніколи не був сам. І це дає мені більше такого утвердити, підтвердження, утвердження ще більше в тому, що я і не буду ніколи сам, де б я не був. Так? І тому хочу вам сказати, будуйте. Будуйте відносини з Отцем, будуйте відносини з Ісусом, будуйте е, відносини з Духом Святим, і вам ніколи не буде скучно. Ніколи. Щоб ви не переходили. Ті всі моменти ви просто будете відчувати, навіть якщо ви переходите якісь тяжкі часи, прийміть рішення їх пройти. Прийміть рішення дочекатися відповіді, добитися відповіді, доочікувати відповіді, ви просто побачите результат після цього. Ваш стан душевний, ваш стан духовний. Після кожного випробування Завжди йде благословення. Завжди. При одній умові. <laughs> Якщо ви його пройдете. Але Бог не дає нікому більше, ніж е, ми можемо пройти. Більше ні. Просто є хтось, що хоче нас набрехати, що то важко. По факту, коли ви приходите, розумієте, то насправді ну, не було таке вже щось страшне. Я благословляю вас на те, щоб ви мали свої особисті спогади з Отцем і Сином, і Духом Святим, і щоб ви навіть разом могли їх згадати, без нікого, а просто він і ви. Щоб ви могли це... Е, ну, мені це принесло дуже багато радості. Я вчора вечором, сьогодні цілий день, воно просто так мене звеселяє, оцей момент, що Господь хоче, щоб у нас була своя історія, своя особиста історія. Хай Господь благословить вас. Амінь.